Усім привіт! Акції в Єві з 6 по 8 листопада включно. Кешбек на усі освіжувачі. Аромадифузор 399 гривень, 196 гривень, освіжувач Sky 40 гривень, і Fresh 56,50, Прізал 53 гривні, освіжувач Sky 400 мл 50 гривень, Airwick 93 гривні, освіжувач Glade 70 гривень, запасний блок до автоматичного освіжувача Airwick 144 гривні, Glade 135 гривень. Гелевий освіжувач від Glade 69 гривень, гелевий освіжувач Sky 54,50, Sky змінний балон 68 гривень, Арома саше від Sky 24 гривні. І освіжувач поглинач запаху для холодильника 40 гривень. Знижка на засоби для гоління від Arcomen. Бальзам 105 гривень. Піна для гоління 57 гривень 70 копійок. Крем для гоління 65 грамів 36 гривень 30 копійок. Акція на усі кухонні рушнички: 2 купляєте, третій в подарунок. Є вже з новорічними нашивками. Ціна 40 гривень. Вафельні також 40 гривень. Знижка 50% на туалетний папір Зева Делюкс 8 рулонів трьохшаровий 122 гривні. Зева Делюкс 8 рулонів трьохшаровий 122 гривні. Кешбек 80% на увесь вологий папір. Полісся 60 штук 19,80. Інстагуд із клапаном 100 серветок 54 гривні. 60 серветок без клапана 45 гривень. Вологі рушнички від Instagood 40 гривень. Greenway 56 гривень. Greenway 60 серветок 32 гривні. Кешбек буде зберігатися на вашій картці впродовж 21 дня, після чого він пропадає. Вологі серветки Smile, Instagood акційні 11 гривень, Greenway 11 гривень 15 штук, Літо 5 гривень 80 копійок.
Також кешбек на вологі дитячі серветки. Huggies 56 штук в упаковці, ціна 48,50. Від Dada 51 гривню коштують 72 серветки. 10 слоненят 19 гривень та 31. 70 гривень коштують вологі серветки Lucky Pin 56 штук. Joy 19 гривень 24 вологі серветки. Кешбек 80% на дитячі шкарпетки. Ціни 40 гривень демісезонні і зимові тепленькі 60 гривень одна пара. 1 дорівнює 2 на усі щітки, грібінці, бігуді. Піде в подарунок та одиниця товару, яка дешевша по вартості. Новинка, щітка із гострим кінцем. Ціна 100 гривень, кольори на вибір. Є і акційні, брашин меншого діаметру 119 гривень, більшого діаметру 129 гривень. 199 гривень щітка масажна. Можна обирати різні щіточки, та, яка дешевша, йде в подарунок. Щітка продувна масажна 100 гривень. Подарунковий набір, пов'язка для волосся, щітка і пов'язка для очей 100 гривень. Кешбек 80% від вартості на усю декоративну косметику від Bourjois. Тональний крем 321 гривню коштує. Тональний крем 432 гривні. Праймер 252 гривні. Пудра 359 гривень. Така пудра 409 гривень. 335 гривень коштує консилер. Туші 398 гривень. Помади 313, олівець для губ 379 гривень, рум'яна 419, тональний крем 539 гривень. 519 гривень коштує розсипчаста пудра від Bourjois. Помада 409 гривень матові. 629 гривень коштує набір тіней для повік.
Тіні для повік моно, один відтінок. Ціна 312 гривень. Знижка 50% на усю декоративну косметику для очей та брів від фірми Patricia Ledo. 1 плюс 1 на усю декоративну косметику від Ламель. В подарунок піде той товар, який дешевший по вартості. Туш 167 гривень. Палітра тіней 384 гривні. Рум'яна 99,50. Пігмент 118 гривень. Олія для губ 79,50. 251 гривню коштує палетка підводок. Знижка 50% на туалетні води. Антоніо Бандерас. Ціни від 489 гривень чоловічі аромати. Хані Бані дитячі аромати 149 гривень. Об'єм 30 мл. Такі варіанти 149 гривень. І в тубусі 199 гривень. Туалетна вода жіноча Елізабет Арден 449 гривень 30 мл. Антоніо Бандерас 489 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі!